Сполучених Штатах звільнили зі служби та арештували поліцейського, який нещодавно застрелив темношкірого чоловіка. Таке рішення ухвалили після того, як до рук слідчих потрапило відео, зняте перехожим. На ньому видно, як поліцейський стріляє у спину неозброєному афроамериканцю. У Білому домі обговорюють необхідність видати портативні камери усім полісменам. Вони носитимуть їх на формі чи на кашкеті в робочий час. З бюджету на цю програму готові витратити сімдесят п'ять мільйонів доларів. Тим часом у США нової сили набирають антиполіцейські протести. Учорашня акція тривала від самого ранку й до пізньої ночі.
Мій чоловік був поліцейським у Нью-Йорку, і в шістдесятих роках він більше боявся не злочинців, а своїх білих колег. Білі копи вбивали чорних у Гарлемі, і досі нічого не змінилося.
Відео. Ми повинні знімати відео щоразу, коли хтось порушує наші права. Коли коп зупиняє іншого, коли він силою витягає когось з автомобіля. Зробімо це частиною нашої культури. Захищаємо одне одного, бодай у такий спосіб.